Привіт усім! І я, продовжуючи підводити підсумки сезону, складаю команду сезону у Bundesliga. Я вже склав команду УПЛ, вибрав там 10 найкращих гравців. Переходимо до німецького чемпіонату. Починаємо традиційно із голкіпера. Лукаш Градецький із Байеру, 32 матчі, 15 на 0 і в середньому 2 сейви за гру. Градецький лідер за кількістю сухих поєдинків в сезоні, тому заслужена його позиція у нашому відео. Складаємо ми символічну збірну по схемі 3-4-2-1, яка грає чемпіонський Байер. Тому три центральні захисники. Перший — це Ніко Шлоттербек із Дортмунда, 32 матчі, 2 забитих м'ячі та 1 асист. Другий — Мац Хуммельс, також із Дортмунда, 24 матчі та 3 забитих м'ячі. Третього центрального захисника я возьму Кім Мін Дже із Мюнхенської Баварії. 25 матчів, 1 забитий м'яч та 1 асист у південно-корейського захисника. Переходимо до двох крайніх латералів. Зліва Алекс Гримальдо, 32 матчі, 10 голів та 13 асистів. Просто космічний сезон для іспанського лівого латераля. Справа його одноклубник Жеремі Фрімпонг, 30 матчів, 9 плюс 7. Теж просто феноменальний сезон для двох цих гравців. Два центральних півзахисники. Перший — це Едін Джака, 32 матчі та 3 м'ячі. Новачок Байера, який прийшов з Арсеналу, з яким не зміг стати чемпіоном АПЛ, становиться із Байером. Дуже красива історія для швейцарця. Другим півзахисником буде його одноклубник Езікель Паласіос. 23 матчі, 4 забитих м'ячі та 5 асистів. Дуже гарний сезон від аргентинця. І три нападники. Перший — Гаррі Кейн, кращий бомбардир чемпіонату. 32 матчі, 36 голів та 8 асистів від англійського форварда. Другий — Віктор Окох Боніфейс із Байеру, 22 матчі, 13 голів та 8 асистів. В першій частині сезону він просто тащив Леверкузен, але потім, на жаль, отримав травму, через яку він пропустив Кубок африканських націй та повернувся тільки восени. І третій нападник Сержу Гірасі із Штутгарта, 27 матчів, 26 голів та 1 асист. Дуже потужний сезон від нападника Штутгарта, і я впевнений, що влітку він перейде у якийсь топ-клуб. Вже ходять чутки, що за Гірасі стежить Мілан та Манчестер Юнайтед. Побачимо, куди перейде африканець.
Тренером цієї команди 100% буде Хаві Алонсо, який не програв жодної гри із своїм Неверлузеном. Браво! Просто респект для команди Алонсо, його підопічних. Переходимо до гравців на лаві запасних. Ману Нойер 22 матчі 6 на 0. Альфонсо Девіс 28 матчів 1 плюс 5. Мазраурі 19 матчів 3 асисти. Джонатан Та 30 матчів 4 плюс 1. Одіон Косуну 21 гра 1 м'яч. Матіас Делікт 21 гра 2 забитих м'ячі. Йозуа Кіміх 27 матчів 1 плюс 6. Емре Джан 24 матчі 2 плюс 2. Флоріан Вірц 31 гра 11 плюс 11. Шаві Сімонс 31 гра 7 плюс 11. Лерой Сане 27 матчів 8 плюс 11. Луїс Опенда 33 гри 24 плюс 7. Джейдон Санчо 13 матчів 2 плюс 1 та Керим Адеємі 20 ігор, 3 забиті м'ячі та 1 асист. На цьому я завершу, і потихеньку завершується сезон у Німеччині. Це був історичний сезон. Байер збив гегемонію Мюнхенської Баварії і поки що без жодної поразки на момент запису цього відео. Побажаємо Леверкузену успіхів і в наступному сезоні, і реабілітуватися Мюнхенській Баварії, щоб чемпіонська інтрига залишалася до останніх турів. І Боруссія Дортмунд теж здивувала, вийшла у фінал Ліги Чемпіонів. Тому, мабуть, і в наступному сезоні Боруссія і побореться за чемпіонство. Буде дуже круто. На цьому я завершу. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал та телеграм. На все добре, слава Україні! Побачимось у наступних відео. Всім пока-пока.